Івано-Франківській балетній школі Вадима Пісарєва виповнюється 3 роки. Тут навчають основам класичного танцю за методикою визнаного майстра. Якщо перших вихованців було з десяток, то тепер їх більше сотні. Щороку віце-президент Міжнародної асоціації хореографів, чиє ім'я носить школа, приїжджає, щоб зустрітися з дітьми і педагогами. Сьогодні Вадим Пісарєв знову на Прикарпатті.
Свій візит маестро розпочинає з наради з педагогами в обласній філармонії. Обговорюють можливість чергового виступу наших вихованців на сцені Донецької опери у рамках дитячого фестивалю «Гранд-па». До весни є час поставити номер, підібрати музику і пошити костюми. Вадим Пісарєв настоює на тому, що у виступі обов'язково мають бути елементи фольклору. Ще один момент – це тісна співпраця з балетмейстерами Донецька. Раз у тиждень вони виходитимуть у скайп зі своїми порадами, а пізніше і приїдуть до Івано-Франківська на майстер-класи. Наперекір скептикам балетна школа Вадима Пісарєва в Івано-Франківську успішно набирає обертів. Бажаючих потрапити сюди більше, аніж вона може вмістити. Батьки тих дітей, які вже навчаються тут, дуже задоволені.
Дитина не сутулиться, дитина виробляє осанку, так що це і в фізичному розвитку, безумовно, дуже великий позитив.
Проте критерії відбору надзвичайно жорсткі. Викладачі дивляться і на стопу, на крок, і на слух. А починалося усе 3 роки тому з проекту «Схід-Захід», у рамках якого презентували мистецтво, характерне для двох регіонів України.
Ну, я вірю в те, що тут буде одна із кращих труп в світі. Я вірю в це. Може, наївно, може, я наївний чоловік. Але я люблю цих дітей, люблю цю школу і вірю в те, що вона дасть такий продукт, бо все народжується з любові.
І якщо говорити про школу, її майбутнє має бути в одному. Це має бути позашкільна початкова мистецька освіта.
Вадим Пісарєв допомагає школі, що носить його ім'я, не лише тим, що навчає за своєю авторською методикою. Він ще й пообіцяв облаштувати дітям спеціальну підлогу на каучуку, яка амортизує і дозволяє краще танцювати. Адже навчання класичному балету триває щонайменше 8 років. Народний артист України каже, маючи таку базу, інші види танцю будуть до снаги.
Класичний танок – це танок, like, ну, як самий перший. На ньому усе буде базірується і на ньому йде розвиток усіх танців. Якщо ви вмієте танцювати класичний балет, то ви будете вміти танцювати і сучасні танці, і модерн, і арт-модерн, і хіп-хоп, і брейк-данс, і другі, і фольклор.
Щоб діти бачили, як працюють зірки світового балету, їх возитимуть на прем'єри і конкурси до Донецька, а також показуватимуть високе мистецтво на наших підмостках. Вадим Пісарєв зазначає, що власні очі – найкращий стимул.